Привіт, малята! Відгадайте загадку. Хто ще ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? А вже ж калина. Діти, давайте сьогодні поспостерігаємо за цим прекрасним кущем. Калина – невибагливий чагарник з яскраво-червоними їстівними плодами. Калина звичайна росте на всій території України. Заввишки рослина сягає від двох до чотирьох метрів. У світі відомо приблизно двісті різновидів культури з їстівними або декоративними плодами червоних і чорних відтінків. Цвітіння відзначається у весняний період. Кулясті суцвіття вражають величиною і оригінальністю. Калина – відмінний медонос. Ягоди мають гіркий присмак, який пом'якшується після заморозків. Кісточка плоска, схожа на сердечко. Споконвіку Україна і калина нероздільні. Садили калинові кущі люди біля хати, у саду, над річкою, у полі. Ця рослина любить сонце і українську землю. Кущ розлогий і невисокий, листочки темно-зеленого кольору, схожі на тризуб. Калина – лікарська рослина. Ягодами калини лікують різні хвороби. Шанують калину українці, бо вона є символом рідної землі і незламності духу народу. Діти, послухайте українську народну казку про калину. Дуже давно жила на світі дівчинка Калинка. Не було у неї ні батька, ні матері. Пішла вона одного разу у ліс, щоб сухого гілля наламати. Прийшла, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, що жодного листочка немає. Жаль стало кущика калинці, викопала та й узяла з собою. Прийшла до хати, вибрала гарне місце та й посадила деревце. Старанно поливала його калинка, доглядала, а навесні деревце зацвіло ніжним білим цвітом, як наречена стояв калиновий кущ. Хто не йшов, милувався кущем. Дівчата вплітали в свої коси цвіт куща дівчини калини. Коли ж прийшла чарівна осінь, одягнувся і кущ калини в золоті шата, та ще й повісив на віти намисто, ягоди червоні, мов кров.
І старі, і малі дивувалися кущем калинки. Пройшла осінь, завіяло, замело білою віхолою. Все побіліло, замерзло, лиш кущ калинки горів червоним намистом. Прилетіли горобчики, покуштували ягід, а вони ж бо солодкі, мов мед. Рознесли горобчики і славу про кущ калинки, ще й по насінинці в дзьобику. З тих пір вирощують українці калинові кущі, які звуть калиною. Ось таку чудову казочку ви прослухали про калину. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їнна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Малята, шануймо та оберігаймо нашу природу.